Сьогодні розповім, хто такий Назарій Яремчук. На українській сцені і до нього були поп-зірки, але вони не викликали таких емоцій, як він.
Там, де зустрів тебе, там шумить
Назарій не артист, він велич.
Його любили жінки.
Можливо, причина вашого приїзду я.
Назарій Яремчук народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в карпатському селі Рівня. Зараз це околиця Вижниці, в селянській родині Назарія та Марії Яремчуків. У нього були брати Степан і Богдан та сестра Катерина. Назарій був пізньою дитиною. Він народився, коли його батькові було вже шістдесят чотири роки. Ще один старший брат Назарія, Дмитро, син від першого шлюбу батька, з яким була різниця у віці аж тридцять сім років, у тисяча дев'ятсот сорокових роках був учасником українського підпілля і емігрував до Канади під чужим іменем. Родину Яремчуків переслідувало ка де бе, а батько Назарія добровільно здав усе майно до колгоспу, коли прийшли совєти. За це їм залишили хату і пообіцяли не чіпати. У родині Яремчуків всі любили музику. Батько мав чудовий тенор і співав у церковному хорі. Мати добре грала на мандоліні та виступала в місцевому народному театрі. Ще маленьким хлопчиком Назарій також почав співати. першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року він пішов до школи в рідному селі. Коли Назарію було дванадцять років, помер батько, а мати тяжко захворіла і була змушена віддати його до школи-інтернату. Вже після закінчення школи Назарій хотів вступити до Чернівецького університету на географічний факультет, але не пройшов за конкурсом. Тоді він працював сейсмологом в Західноукраїнській геолого-розвідувальній партії і за направленням військкомату почав навчатися на курсах водіїв. Згодом все-таки йому вдалося вступити до університету. У той час Назарій часто приходив до Вижницького будинку культури послухати репетиції «Віа Смерічка», яким керував Левко Дутківський. Керівник ансамблю помітив його і запропонував заспівати пісню. Яремчук заспівав «Кохану» Ігоря Поклада. І тоді Дутківський зрозумів, що з юнаком варто працювати.
Ей, ви
З осені тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Назарій почав співати у Смерічці. Тоді Вижниця була центром молодіжного життя Чернівецької області. Дутківський також називав Вижницю того часу «диким заходом». Скрізь забороняли танцювати сучасні танці, а у нас у Вижниці, як на дикому заході, будь ласка.
Танцюй за п'ятдесят копійок – усе модерне на той час. Європою в цей час йшов популярний музичний напрям – біг-біт, і Дутківський вирішив зробити зі Смерічки естрадний ансамбль, поєднуючи модні ритми з гуцульськими та буковинськими мелодіями. Знайомство з молодим буковинським композитором, студентом медінституту Володимиром Івасюком відіграло велику роль у житті Смерічки. Тоді Яремчук та Івасюк здружилися на все життя. Глядачі почули «Червону руту» та багато інших пісень молодого композитора.
Червону руту не шукай вечорами.
Тепер обідайте, відпочивайте.
Влітку тисяча дев'ятсот сімдесят першого року відбулися зйомки музичного фільму «Червона рута», який зробив солістів Назарія Яремчука та Василя Зінкевича народними улюбленцями.
Не знаю я, коли сюди прийду.
Під час зйомок померла мати Назарія – Марія. Це сильно засмутило молодого співака, хоча кар'єра йшла тільки вгору. Тріо Зінкевича, Івасюка та Яремчука стало відомим на весь Радянський Союз після виконання «Червоної рути» у фіналі «Пісні року тисяча дев'ятсот сімдесят один» у Москві. З цього часу Назарій, віддаючись музиці, перейшов на заочне навчання у Чернівецькому університеті. На піку популярності Смерічка давала по два або й чотири концерти на день. Усе виконували наживо. У цей час відбулися зміни і в особистому житті співака. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Дутківський познайомив Назарія з його майбутньою дружиною Оленою Шевченко, яку запросили як солістку у Віа Смерічка. Незабаром Назарій та Олена одружилися в селі Пилипець у Закарпатській області, де мешкали батьки нареченої. За рік у молодого подружжя народився перший син, якого назвали Дмитром. І менше ніж через рік другий – Назарій. Назарій та Олена прожили в шлюбі п'ятнадцять років, а їхнє розлучення в тисяча дев'ятсот дев'яностому році стало великим потрясінням для всіх. Тоді Олена вийшла заміж вдруге і переїхала до Києва, а Назарій залишився в Чернівцях із синами. З другою дружиною Дариною співак познайомився в сусідньому селі Чудів. Коли зустрілися, Назарій давно був розлучений, а Дарина вже чотири роки сама виховувала доньку після смерті чоловіка. Весілля зіграли в церкві Іоанна Хрестителя в Косові тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Розповідають, що в храмі було багато людей, а священник радів, що вінчає знаменитого артиста. Яремчуки почали спільно виховувати своїх дітей. Дружина згадує, що Назарій обожнював гуляти із родиною. А вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році народилася наймолодша донька Марічка. Усі троє дітей Яремчука стали співаками. Дмитро та Назарій виступають в естрадному стилі.
Створили гурт «Брати Яремчуки» та фестиваль «Родина». А от Марія Яремчук стала фіналісткою телешоу «Голос країни» та представляла Україну на Євробаченні у дві тисячі чотирнадцятому році.
Родина, родина, від батька й до сина.
У середині сімдесятих років розпався дует Зінкевич-Яремчук. Зінкевич переїхав у Луцьк і став солістом ансамблю «Світязь», а Яремчук залишився в Смерічці. Але вони зберегли дружні стосунки, і Зінкевич став хресним батьком доньки Назарія. А у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Яремчук став заслуженим артистом У Ер Ес Ер, а вже в тисяча дев'ятсот вісімдесятому випустив диск «Гігант. Незрівнянний світ краси». Разом з Віа Смерічка представляв державу на міжнародному конкурсі «Братиславська ліра» і здобув багато нагород. Коли вбили Володимира Івасюка, Назарій був одним з перших, хто, незважаючи на заборону влади, приїхав на похорон до Львова. Він разом з Левком Дутківським ніс вінок із білих квітів. Назарій кілька разів їздив в Афганістан, виступав перед українськими солдатами, нагадуючи їм про далеку батьківщину. Для роботи на професійній естраді потрібна була відповідна підготовка, а вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Яремчук закінчив факультет сценічної режисури Київського державного інституту культури імені Карпенка Карого. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки він здійснив поїздки до Канади, С Ш А та Бразилії. У багатьох країнах світу почули пісні Назарія Яремчука. За кордоном Назарій нарешті зустрівся зі своїм братом, про якого мало хто знав, оскільки це була сімейна таємниця, що зберігалася десятиліттями. У батька Назарія був син від першого шлюбу Дмитро, юрист за фахом, на тридцять сім років старший за Назарія. У сорокових роках, коли на Буковині діяли націоналістичні угрупування, Дмитро приєднався до ОУН мельниківців. Не прийнявши радянську владу, він виїхав до Канади під чужим прізвищем. Пізніше, ставши на ноги, Дмитро допомагав родичам, знаючи, як важко їм жилося. Брати зустрілися багато років по тому. Свою знамениту пісню «Лелека з України» він присвятив Дмитру і усім емігрантам, розкиданим по світу. Народження доньки Марії в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році дуже тішило Назарія, але звістка про рак засмутила всіх. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році друзі допомогли співаку поїхати в Канаду на лікування, але операцію зробили занадто пізно. Про останні роки життя Назарія Яремчука розповідають світлини з його сімейного архіву. На них співак у колі друзів та родини, а ще зі своєю колекцією, присвяченою футболу, адже він був великим футбольним фанатом. тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року після довготривалої хвороби Назарій Яремчук помер у Чернівцях у колі родини. Його поховали на центральному кладовищі міста.
Співакові було сорок три роки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році указом президента Назарію Яремчуку посмертно присуджено Шевченківську премію, а у дві тисячі двадцять першому – звання Героя України. Сподіваюся, що і сьогоднішній матеріал для вас був цікавим та пізнавальним. Тому не забувайте поширювати такі відео, коментувати, ну і, звісно, ставати патронами каналу. Бережіть себе!